Але ніхто не попереджає, що ця подія переверне твоє життя. Я мріяла знайти когось, хто поведе мене шляхом самопізнання, хто навчить не лише шукати істину, а й жити так, щоб наповнювати світ любов'ю. Коли у жовтні 2006 року я вперше побачила Ґарчена Рінпоче, не змогла пояснити, що зі мною відбувається. Мене трусило, по щоках котились сльози, наче глибоко всередині щось нарешті згадало себе. Тільки згодом, читаючи буддійські тексти, я дізналася, що це ознаки зустрічі з корінним вчителем. Це глибоке впізнавання, відчуття дому, немов серце говорить: ось він. В Ґарчені Рінпоче я побачила втілення всього, чим прагнула стати. Він пройшов пекло і використав його як шлях до пробудження. Коли почалася війна в Україні, він сказав: «Тепер мої українські учні йдуть моїм шляхом». Ці слова були для мене не просто натхненням, вони стали обіцянкою іти крізь усе з відкритим серцем, перетворювати темряву на світло, ніколи не зраджувати любов.